Телеведучий Володимир Остапчук виїхав з України, аби провести в Греції день народження дружини російського олігарха. Такі новини зараз майоріють у більшості українських ЗМІ. До Остапчука приєднався і Данилко, який, власне, також нібито розважав дружину російського олігарха. І також заявляють, що ще й Quest Pistols теж там виступав. Як взагалі вони могли виїхати з України для проведення цього приватного корпоративу? Оце питання найбільше цікавить українців. І чому не перевірили соцмережі оцієї Юлії? Власне, вони святкували її день народження. Чому не перевірили Інстаграм, наприклад, де вона пише «Покой уже даже не снится в Монако». Потім виставляє світлину, що вона на гірськолижному курорті, і підписує себе «Русские отдыхают». Детальніше про цей скандал за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і також ставте вподобайки до цього відео.
Две девчонки, которые танцуют ярче, чем другие, признаются, что это отвратительная вечеринка. Потому что вы одни танцуете. Что с ней стало? Вас устраивает, отлично.
Не нехтує проводити захід російською мовою ще й за кордоном, та як взагалі він виїхав, щоб провести день народження дружини російського олігарха Юлії Буряк на Міконосі, пише телеграм-канал «Культурна прачечна». Юлія Буряк – українка, колишня дружина одеського медіамагната Артема Вознюка. Ще до повномасштабної війни приїхала в Москву і вийшла заміж за воронежського алюмінієвого короля Леоніда Арапова, який 2 роки назад на її 30-річчя закатав тусу у Туреччині із Собчак, Вірніком, Лепсом, Меладзе і Ленінградом. Хто гуляв цього разу на Міконосі, уже теж з'ясували. Захід проводив Володимир Остапчук, виступала Вірка Сердючка, а також гурт Quest Pistols. Дехто все ж не дослухався і спалив таким чином Остапчука, тому що забороняли знімати сторіс і публікувати в інтернеті. Серед гостей точно були росіяни. На відео можна побачити відому московську тусовщицю Анну Івченко. Власне, і свято Остапчук вів на общепонятном русском языке. Ведучий геолокацію не палив, але його нова кохана не втрималась і таки запостила сторіс із Міконоса. У коментарі нашому телеграм-каналу, цитує «Культурна прачечна», Остапчук підтвердив, що вів день народження Буряк, але не знав про російського олігарха та росіян на святі. От нова дівчина Володимира Остапчука, Катерина Полтавська, Коментує і виправдовує, власне, Остапчука, що він був на заході ведучим, але Юлія Буряк українка, але, до речі, процитую, що вона не підтримала Україну публічно у соціальних мережах, принаймні, там немає, є лише світлини з Куршавеля, де вона відповідає і пише там «русські канікули» і так далі. Полтавська також зазначила, що Юлія розлучилася з російським олігархом Леонідом Араповим, а на Міконосі робила для себе свято разом зі своїм новим чоловіком, українцем Андрієм. Юлія, як і її новий чоловік Андрій, з яким вона була на святі, українці. Вони живуть у Швейцарії. 95% гостей на святі були українцями. А про декількох з Росії ми не знали, бо організатори не попередили менеджера Вови, хоча менеджер і сам не запитав. Єдина провина Вови, що він не перевірив свого менеджера Влада, бо вони працюють разом 6 років, і він довіряє його вибору замовлень. Наразі Влада звільнено, бо Вова має чіткий райдер. Кола, сир і ніяких росіян у залі, написала Полтавська. А от сам Остапчук додав, що я розумію, що це замовлення на мене, тому що пишуть про те, що не є правдою. Окрім того, що я там був, і плюс до цього беруть це все з голови. По-перше, замовниця українка з Одеси, її чоловік теж. Окрім цього, організатори повідомляли, що вони, як і гості, донатять мільйони на нашу армію. Тільки лише мені дивно, чому вони не перевірили хоча б ці соціальні мережі, правда? Я знаю, що колишній чоловік Буряк з Росії, але вона давно розлучилася з ним і не була в Росії з моменту початку повномасштабного вторгнення. Свято проводив українсько-російською, тому що були гості з Грузії. Якби я знав перед подією, що там буде хтось із росіян, я б не взяв цю роботу, заявив Остапчук. Але, власне, як вони перетинають кордон на оці приватні корпоративи, не знаю. Переписка також Остапчука з'явилася з організаторами. Ведучий говорить, що зранку після туси, коли побачив згадку про русню, одразу написав менеджеру і пригрозив звільненням. Ну, власне, бачимо далі, що також реагує на це і Вірка Сердючка, адже вона теж була на цьому святі. Отже, про росіян теж не знали, і частину гонорару передасть Андрій Данилко на ЗСУ. Ось яка інформація у нас була. Це день народження одеситки Юлії. Чоловік Андрій теж одесит, активно допомагає фінансово Україні та ЗСУ. Ну, не знаю, чи це правда. Треба перевіряти. Давно не живуть в Україні. Можливо, у вас інформація про її минулий шлюб. Ми не в курсі. Значна частина гонорару за цей виступ передається на потреби ЗСУ. Нас запевнили, що ні серед гостей, ні серед артистів не буде нікого, хто підтримує Путіна та війну проти України. Ведучий українець, були й інші українські артисти. На заході був присутній Ілля Лагутенко, який багато років живе у Лос-Анджелесі, який публічно засудив війну і жодного разу не порушував закони України поїздками до Криму після 2014-го. Позиція Андрія Данилка всім відома. Концерт проходив, як завжди, з українськими прапорами, піснею «Раша Goodbye» тощо. Важко уявити, що Данилка, персонального ворога всіх російських пропагандистів, якому заборонено в'їзд до Росії на 50 років і за чиї пісні в Росії заводять кримінальні справи, міг запросити хтось із Росії чи співчуваючий, сказав в коментарі телеграм-каналу «Культурна прачечна» Андрій Уреньов, менеджер артиста. Гурт Quest Pistols також каже, що нічого не знали і частину гонорару передадуть на благодійність. Ну, перевірити варто, так? Але дивно, тому що вони б могли просто подивитися в інтернеті ім'я Юлії Буряк, щоб знайти якусь інформацію про цього російського олігарха Арапова, про Собчак і Лепса на її днях народження, про російські прапори, які вона виставляла у сторіс напередодні вторгнення. До речі, 23 лютого 2022 року вона виставляла ще сторіс з Лепсом, з зрадницею, путіністкою Наташею Корольовою. Це було, і вона жодним чином не засудила російську агресію, вона не підтримала публічну Україну, тому не знаю я, друзі, це треба все перевіряти детальніше. Мабуть, гонорар був дуже великий.
Танцуйте. Что с стало? Вас устраивает, отлично.
Отже, хай навіть за час війни Буряк встигла розлучитися із цим росіянином і зійтися з українцем, але ну, оці всі факти попередні, мені здається, було теж достатньо, щоб зараз ну, просто туди не їхати і ну, якось ну, не влипати в цей скандал. Але вийшло так, як вийшло. І мені дійсно теж цікаво, хто дає дозвіл, чи це Мінкульт, на такі корпоративи. І навіть якщо так, то чи є там якась домовленість, що частина коштів дійсно піде на ЗСУ чи на благодійність. Друзі, дякую, що дивилися. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. З'являються все нові кадри. Отут Moscow Russia, тут потім відео з цього корпоративу, нібито квіти були синьо-жовті. Побачимо, поживемо, як то кажуть.